Андрій, що таке експортна декларація та навіщо їхати оформляти в агенції цельній SAD?
Значить, давайте ми спочатку розберемося, що таке агенція цельна, про яку сказав Юра. Значить, агенція цельна – це по факту такі ж самі митні брокери, як і ми, тільки з польської сторони. І вони роблять зворотну дію до того, що ми, тобто ми робимо імпорт, тобто в нас ввозять, а вони оформляють вам експорт, тобто що ви щось з Євросоюзу вивозите. Просто ви звідти від них вивозите. Для того, щоб вивезти товар, а в даному, ну, а в даній ситуації ваш автомобіль це і є товар, вони оформляють вам експортну митну декларацію, так званий SAD. SAD – це Single Administrative Document, там нічого такого, якогось садомазу, нічого пов'язаного немає, щоб ви собі не подумали. Ось. Е, вони видають вам документ зі штрих-кодом, в якому зазначено ваші дані, дані автомобіля. Ви його пред'являєте польському митнику, він сканує цей штрих-код і оформляє вам ваш автомобіль, що ви його офіційно вивезли з Євросоюзу, тим самим ви підтверджуєте, що він от покинув територію Євросоюзу.